Всім привіт! Сьогодні буду пекти смачні пиріжки і хочу з вами, як завжди, поділитися рецептом. Для цього мені потрібне буде молоко, молоко тепле. Далі додаю столову ложку дріжджів, чайну ложечку солі і чайна ложечка цукру. І все добре перемішуємо. І додаю борошно. Борошно просіяне. І додам ще трішки олії. Накриваю харчовою плівкою і залишу десь в теплому місці приблизно на годинку. Поки тісто моє підходить, я підготую начинку для наших пиріжків. Значить, на сковорідку я налила зовсім трошечки олійки і додаю сюди цибульку. І буду смажити десь хвилинки дві-три. До цибулі я додала фарш і зараз додаю спеції. Сіль, паприка, чорний перчик і сушений укропчик, цибулька і петрушка. Все висипаю до фаршу. Все, начинка наша для пірожків вже готова. Тушкувала я її приблизно десь хвилин десять під закритою кришечкою. І відставляю в стороночку до повного охолодження. І тісто вже добре підійшло. Залишу тісто на п'ять хвилин, щоб відпочило. Так, розкатуємо тісто. Ось таке тонесеньке тісто я розкачала. І додаю сир трішечки. Далі додаю фарш з цибулькою, що ми смажили. І знову зверху трішки додаю сиру. І формуємо пиріжечки.
Ось так закручуємо. Ось такі пиріжечки. Залишу десь приблизно на хвилиночок п'ятнадцять, щоб вони підійшли. Змащую пиріжечки яйцем зверху. Посипаю зверху ще кунжутом. Духовку я вже включила на сто вісімдесят градусів. Випікати буду до рум'яної корочки, до готовності. Пиріжки мої вже готові. Випікалися вони двадцять п'ять хвилин. Ось такі.